А ти знав, що традиція прикрашати ялинки новорічним дощиком пішла від традиції розвішувати кишки на деревах? Популярна страшилка, але це не зовсім правда. У скандинавських народів дійсно існувала традиція жертвоприношень. Під час великих свят на гілках священних дерев, якими найчастіше були дуби і ясени, розвішували тіла принесених у жертву коней, собак, а іноді й людей. Але історики та етнографи наводять набагато більш прозаїчну задокументовану версію. Річ в тому, що раніше ялинки прикрашали справжніми яблуками. Це символізувало плоди райського дерева, тому що 24 грудня за церковним календарем це день Адама і Єви. У середині ХІХ 19 століття в Німеччині стався неврожай яблук, і склодуви з Лауші виготовили перші скляні кулі, щоб замінити фрукти. А дощик спочатку робили зі справжнього срібла, нарізаного тонкими смужками. Це символізувало іній. Тому метал мені друг, але істина дорожче.